Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Сьогодні поговоримо про дуже атмосферну грульку видавництва компанії Dear Villagers, яку вже можна придбати у Steam – Big Helmet Heroes. Щоправда, гру розробляла французька студія Exalted Studio. Жанр гри інді екшн файтинг, і це дійсно так. У грі є можливість грати як самому, так і у компанії друзів. Мінімальні системні вимоги ви можете побачити на екрані. Зустрічає нас відразу ж приємна графіка у світі, я б сказав, фентезі середньовіччя. Грати нам доведеться за головастих лицарів, переключатись між якими можна за допомогою клавіші TAB, в залежності від ситуації. На даний час це десятки різних героїв. Стартові це, напевно, канонічний воїн зі щитом і мечем SHEPHERD з великою стійкістю до шкоди та запасом ХП. Надшвидкий лицар-асасін LAZERLIGHT – це, напевно, мій улюблений. З очками здоров'я все не так добре, як у попереднього, проте надзвичайно швидкі атаки кинджалами це компенсують. Звір GIANT – воїн з масивною дворучною зброєю та достатньою кількістю ХП, що має надпотужні повільні атаки. Монах CHRONOS спритніший навіть за LAZERLIGHT, він здатний метатися по полю бою, залишаючись невловимим для супротивників. Проходячи кожен рівень, ми відкриваємо нових героїв, які сидять у клітках та чекають, доки ми їх врятуємо. Після їх звільнення ми отримаємо можливість перемикатися між героями. Якщо один паде смертю хоробрих, відразу підключиться наступний. У кожного героя є своя унікальна ультимативна навичка, будь це стадо баранчиків, які зносять все на своєму шляху, чи сповільнення часу. Шкала для використання буде рости за вбивство супротивників та збір спеціальних предметів. Проходячи кожен рівень, можна буде знайти унікальну тимчасову зброю, електрогітару, що буде бити опонентів струмом, вогняний маршмеллоу або навіть побутовий вантус, сковорідку чи дорожній знак. Стрілецька зброя, до речі, також є, проте кількість боєприпасів для неї обмежена. Територія всіяна всілякими пастками, перешкодами та міні-босами, яких наші герої повинні будуть пройти на шляху до головного боса. В кожного боса чи міні-боса є унікальні атаки, під які треба буде підлаштовуватись та переключатися між героями, б'ючи одним, до прикладу, а іншим використовуючи ультимативну навичку. Музиці, озвучці персонажів та спецефектам варто віддати належне. Звуки максимально приємні для вуха, грати весело навіть одному. Локації змінюються дуже раптово. Тут ми бігаємо по якомусь закинутому місті, в якому раптово знаходимо цілком так населений нічний клуб з більярдними столами та неоновими вивісками. В цілому гра надзвичайно весела та атмосферна, мені однозначно подобається. А як вам BigHelmetHeroes? Пишіть у коментарях. А з вами був Дідько, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.